Всім привіт! Сьогодні будемо проводити операцію з приводу видалення зубів мудрості. Наша юна смілива пацієнтка Поліна, 14 років. Це проводиться по ортодонтичним показам для того, щоб процес ортодонтичного лікування йшов скоріше і закріпився результат, і потім не було ніякого зміщення зубчиків назад. Так як у зубних рядах не вистачає зазвичай місця на зуби мудрості, тому це найкращий вік їх позбутися. Процедура буде відбуватися під місцевим знеболенням. Ось на панорамному знімку нашої пацієнтки видно ці всі зуби мудрості. Два верхніх зубчика, ось вони, раз і два, і два нижніх. Якщо придивитися, то помітно, що корені в них ще не сформовані до кінця, а сформована тільки коронкова частина і тільки починають коріння проростати. Якщо подивитися на сусідні зуби, де вже корені набагато довші. Так як вони мають дещо нахил, тому вони створюють тиск на весь зубний ряд і можуть спричиняти скученість і скривленість всіх інших зубів. Тому поки що коріння не сформувалося, краще удаляти їх зарані, не чекаючи.
Чувствую, там, знаєте, знизу ощущається такий, що він тушить.
Що він щось там шевелиться, да, толкає, вже якісь відчуття дискомфортні були.
Да.
Добренько, Полінка, ну давай тоді подивимося. Я тобі зроблю анестезієчку. Це просто такий малесенький укольчик коло дьосінки.
Укольчик.
Ну, ти пам'ятаєш, знаєш, як це було, коли мікрогвинтик ставили. Зразу тобі знеболимо і зверху, і знизу. Хорошо? Давай, відкривайте, будь ласка. Ось так виглядає верхній зуб мудрості. Сформована от його коронкова частина і корені, ну, напевно, десь на 1/3. Це ще от така зона росту, він би виріс, ну, напевно, ще, ну, так, на міліметрів 6-7 то точно. І різної конфігурації ці корені потім могли бути і прокручені, і закручені. І все, скажімо, видалення таке тривало, ну, 5 хвилин, можливо. Такий зуб в такому віці легше прибрати. І все, приступаємо до нижнього. От і другий його напарник нижній. От. Ось така краса. Теж корені ще не виросли, не сформовані. Ну так, на одну другу десь, напевно, довжини відросли. Такі красунчики.